Всім привіт! За вікном осінь і зазвичай хочеться чогось теплого та зігріваючого в цю пору року. Тому сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачний, яскравий та до того ще й корисний обліпиховий чай, який можна зберігати в морозилці. Варто лише дістати кубик такого чаю та залити окропом і насолоджуватись цим зігріваючим напоєм. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Головним інгредієнтом тут виступає обліпиха. Її нам знадобиться 300 грамів. Гарно її миємо та перебираємо. Висипаємо в чашу або глибоку тарілку, якщо використовуєте занурюючий блендер. Стаціонарний також прекрасно впорається. Далі візьмемо два середні апельсини. Нам потрібно очистити їх від шкірки. Для цього я скористаюся своїм улюбленим методом, а заодно поділюся ним з вами. Спочатку відрізаємо краєчки з обох боків, а далі ножем робимо поздовжні надрізи по колу, не надто глибоко, лише щоб надрізати саму шкірку. 4-5 надрізів буде цілком достатньо. А тепер піддіваємо краєчок шкірки, і вона дуже легко та просто знімається. Таким способом будь-які цитрусові дуже швидко та без зайвих зусиль очищаються. Тепер нарізаємо почищені апельсини на дрібніші шматочки, щоб потім було простіше їх подрібнювати. Викладаємо в чашу до обліпихи. Ще нам знадобиться свіжий або сухий імбир. Свіжого я взяла 50 грамів, сухого вистачить однієї чайної ложки. Його також необхідно очистити від шкірки та подрібнити на невеликі шматочки. Викладаємо його в чашу до решти інгредієнтів. Далі візьмемо декілька гілочок свіжої м'яти. Можна взяти сушену, вистачить 2 чайних ложки. Я просто рву її руками, щоб вийшли дрібніші шматочки. Гілочки я також використовую. Викладаємо її в чашу блендера. І останнім компонентом нашого чаю буде мед. Його знадобиться 3 повні столові ложки. За такої кількості цукор в чай потім можна вже не додавати. За умови, якщо ви любите не надто солодкий чай з кислинкою. Тепер необхідно це все подрібнити блендером до стану пюре. Я використовую занурюючий блендер, також підійде стаціонарний. Або, в кого блендера немає, можна скористатись м'ясорубкою з самою дрібною насадкою.
Якщо вас бентежить насіння від обліпихи, то, звісно, можна всю масу додатково протерти через сито, але я цього не роблю, так як саме в м'якоті зберігаються всі вітаміни. І ось таке пюре повинно вийти в результаті. Його вже можна використовувати і одразу заварювати з нього чай. На чашку вистачить декілька чайних ложок пюре, а решту можна заморозити і використовувати поступово. Для цього підійдуть будь-які невеличкі форми. Я взяла формочки для льоду. Пюре для зручності можна перелити в чашу з носиком. І заповнюємо ним наші форми. Також для такого чаю існують спеціальні квадратні силіконові форми більшого розміру. Такого кубику чаю вистачить на цілий заварник. Якщо у вас є такі, то буде взагалі супер. Але смак чаю, незалежно від того, в якій формі ви його заморозите, не зміниться і в будь-якому випадку це буде надзвичайно смачно. Заповнену форму можна злегка постукати, щоб пюре розподілилось більш рівномірно, та прибираємо в морозильну камеру. Ще в мене є ось такі силіконові форми для кексів, і такий чай можна заморожувати в них. Це як альтернатива для тих, в кого немає формочок для льоду. Звісно, що пюре сюди поміститься значно більше, ніж в один кубик для льоду, тому однієї формочки вистачить на цілий заварник чаю. В мене вийшло 7 таких формочок. Їх також прибираємо в морозильну камеру. Ось такий чай виходить після заморозки. Можна його вийняти з форм і перекласти в контейнер або пакет та зберігати в морозилці протягом всієї зими. І зараз будемо заварювати запашний обліпиховий чай. Для заварничка на 500 мл води вистачить однієї великої формочки. Ще за бажанням можна додати сюди гілочку свіжої м'яти та паличку кориці або чайну ложку меленої. Заливаємо все окропом, перемішуємо, щоб чай швидше розчинився, і даємо настоятися хвилин 5. А якщо хочете заварити чай в чашці, то вистачить 1-2 кубики просто залити окропом та перемішати. Це дуже зручно та швидко. Та й взагалі такий варіант чаю просто знахідка, як на мене. Він надзвичайно смачний, ароматний та яскравий, саме те, що зігріватиме вас холодними осінніми та зимовими вечорами. А ще такий чай має лікувальні властивості, особливо його доречно пити в період застуд, адже ні для кого не секрет, що обліпиха містить багато вітамінів і має цілющі властивості, а чай на основі ягід чинить загальнозміцнюючий вплив на організм. Обов'язково робіть заготівлі такого чаю та будьте здоровими! Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь. Також буду рада вашим відгукам в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!